Доброго вечора, друзі, глядачі. Сьогодні у нас 8 червня 23-го року. Потрохи вибираю часник, який вже дозрів, бо йдуть дощі кожного дня. Не хочу, щоб загнив. Маю Рокамболь та Анзур. Ось я почав потрохи вже вибирати. Такі головки по пів кіло. І по 600 грамів. Потрохи повиймати, поставити сушити, десь підвісити. Опа. Ось такий чесничок. На грядці минулому році була висіяна фацелія. Потім компост трирічний. Був тут десь 16 відер, грядка 5 метрів на метр. І 5 кілограмів кави, відходів з кави я тут дав. І бачите результат. Чудо. Бомби. Тут бомби. Будемо маринувати, консервувати, запікати і продавати. Ось такий чесничок. Там ще багато вибирати треба. Ще деякий і не дозрів. Але це я вже витягую, бо кажу, йдуть дощі кожного дня. Година-дві, як дощу немає, потім опять зливи, зливи, зливи. Не хочу, щоб він загнив.
Тож будемо його вже сушити. Ось такий часничок у нас. Все, гарних вам врожаїв, мирного неба, бережіть себе. Привіт із Закарпаття. Па-па.